Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his best.
Дорожній контроль. Добре, треба, щоб усе було готово на ранок.
О, привіт!
Так, на ранок? О, як у рекламі.
Поставте під відео вподобайку, будь ласка.
Я не можу створити
А в коментарях напишіть, будь ласка, як ви відсвяткували вчора 8 березня. До речі, я вас вітаю всіх із цим святом. Лена вже всіх привітала там в себе в телеграм-каналі, я знаю. А я від себе хочу вам побажати побільше шоколадок, тортика, печеньок, всякого, всякого, всякого солодкого, щоб у вас було всегда куча всього смачненького. <laughs> Можете мені теж щось в коментарях написати і напишіть в коментарях, що вам подарували і хто. І чи подарував вам якийсь подарунок ваш якийсь жених, може. Так, все, не мешайте.
шедевр за одну ніч. Мистецтво не підкоряється годиннику.
Мала, ти що, приросла до цього дивана чи що?
А що такое, Лена?
А ти мені не хочеш нічого помогти? Мама, блін, як уїхала, так ти вообще жопу свою не піднімаєш.
Так мама ж сказала, що ти за старшу. Значить, ти должна все робити.
Ну, так я як роблю, так можу не робити, і все, і будеш ти голодна.
А я не буду голодна, я буду їсти шоколадки.
Та ти що, ти така умна, де ти візьмеш гроші на шоколадки?
Ти даси.
Не дам.
Дашь? Потому что если ты не дашь, то я помру с голоду, и мама тебе потом приб'є, і в нас буде подвійний похорон.
Так, мультики свои выключила, встала и начала что-то делать. Дивись, пилюки сколько, мала, блін. Ну, я, блін, я даже отсюда бачу, глянь.
О, Лена, <laughs> я бачу, що з возрастом всі стають такі, як мама, да?
Так, рот закрыла, встала и начала убирать, потому что я маме сейчас все расскажу.
Так я тоже все мамі розкажу.
Шо?
Що ти вчора шлялась?
Я вообще-то вчора дома була.
Леночка, це ти так хочеш, щоб я думала? Я що, не знаю, що ти, блін, вчора лазила, блін?
Ти ж спала, як ти могла бачить?
А я й не спала. Я брала батончик, який я заховала отам під креслом <laughs> Баунті, і почула, що ти там щось у комнаті шарудиш. Потім я прийшла сюди, залізла під одеяло, почала його їсти, і ти зайшла, подивилась на мене, я зробила вигляд, що я сплю. Ти подумала, що я сплю, і свалила. І я поэтому знаю, що ти линдикала вчора.
Понятно, короче. Все, мала, меньше текста, встала и убираешь.
Ага, Лена, то не я вже, дивися, пішла. Вставайте щось робить. Задрала, блін, маму вот это включає. Добре, я зрозуміла. Так, ми підійдемо, я скажу Аліні. До побачення.
Алло?
Коняк, вони все розказали.
Подожди, мала, хто, що і кому розказав?
Даша і Аліна показали відео оте, блін, директорші нашої Ольги Анатоліївні.
Та ну, подожди, з чого це ти взяла?
Вона мені така ж сама дзвонила, блін. Сказала, що ми завтра з тобою підійшли на 8:30, а їм кабінет, що в неї є відео, сказала.
Блін, і що це тепер буде?
Я не знаю, я не знаю, блін. Прикинь, вона все розкаже нашим батькам, Аліна. Хто нам повірить, що це ми, блін, картошку Коли стояли, блін, я поприбираю.
Я зразу тобі, мала, блін, казала, що це погана ідея.
Дуже, Аліна, доречний коментар.
Ну, ладно, блін, а що робить? Підем.
Я не що з Аліною прибить.
Мала, мені немає коли їх прибивати зараз, блін. Я дома убираю, мене мама бистріше, блін, приб'є.
А ти представляєш, що со мною Лена зробить, коли вона узнає, що я таке витворила, і вона ще від мами зверху получить за це.
Іду, мам! Все, мала, давай, я пішла.
Так, мала, я не поняла. Що ти тут теревеніш? Я тобі сказала убирать.
Та так я убираю, диви, диви, Леночка, диви, я убираю.
Як ти мене назвала?
Леночка, ти ж моя найкраща сестра у світі.
Так, що вже случилось?
Нічого не случилось, просто реально багато пилюки в комнаті, диви. От я побачила і вбираю. Я зараз ще буду більше вбирати. Ось тут довитираю, потім там повитираю, потім ще раз повитираю і вообще буду убирать хорошо. Можеш мене не контролировать даже.
Ну-ну, посмотрим.
От побачиш, Лена, все буде чики-пуки, буде блестіть. Чесно. Господи. Мама, а вона вже це знає. Алло, да, мам, я вбираю, блін. Не чую, що ти мені дзвониш. Уборка по хаті повним ходом іде. Що ти хотіла?
А що це вирішили сьогодні з Леною поубирати чи що?
Да, у нас Лена генеральна, вона там, я тут. А що?
Та нічого, просто дзвоню спросить, що ви, як там.
Мам, чуєш, а давай потом поговорим, бо мені ще надо это, шторы снимать, стирать.
Штори?
Да.
Ого, ну хорошо.
Ага, пока.
Давай, пока.
Не, надо сначала все рассказать Лене, може, вона поможе. Фу. Лена,
Только не кажи, що ти щось розбила.
Я нічого не розбивала, щоб це я щось збила.
Потому що з тобою постійно якісь приключення, мала, я що, не знаю?
Та ні, ти що, все нормально.
Ну, а що тоді?
Що тоді?
Мала, ти зайшла, сказала Лена, я говорю, що?
А, ти в цьому плані? Та ні, нічого. Такий день хороший, да?
Да, хороший, якраз для уборки.
Да, я убираю, ти що, конечно. Це чики-пуки. Це ж мені завтра в школу.
Та ладно, а як ти догадалась?
<laughs> Та-да.
І що?
Що, і що?
Боже, мала, ти яка сьогодні чудна, ти кажеш, завтра в школу, я кажу, і що?
А, та нічого. Просто кажу, що мені завтра в школу.
Я дуже за тебе рада.
Ладно.
Що ти мелиш, ти, блін, тупорила башка? Соберись, блін, а то я сейчас тобі, блін, отак от як надаю, блін, поняла? Лучше сказать Лене, чем сказать маме. Я даже не знаю, кому лучше. Так, все, ты можешь. Это всего лишь Лена. Подошла так, сказала ей.
Це ти мені щось скажеш?
Це по телефону з конякой. Коняк, давай, пока. Короче, Лен. Телефон зазвонив. Я піду.
Іди.
Алло.
Ну що, мала, ти вже готова йти до директора?
Слышите, вы, блин, мариновані тюлені, блин, я вас прикончу. Ви мене хорошо чуєте, блин? Считайте ваші останні считані дні, блин, нещастя, понятно?
Дай мені. Да. Мала, ну судя по тому, як ти переживаєш, то це тобі осталось жити якісь считані дні. Точніше, навіть не дні, а години.
Короче, нам надо сегодня с вами встретиться, я буду вас бить.
Ага, та не ми вже пішли, щоб вони нас били.
Мала, чуєш, я там.
Та пилюку, блин, вибиваю. Іграшки ж тоже, блин, грязні, у пилюки надо все поубирать.
Ну, когда довыбиваешь, принеси, пожалуйста, мне стирку, потому что я буду сейчас ставить стирать, поприносить, что там тобі надо.
Хорошо.
Все нормально?
Да.
Ну, хорошо, давай, я жду.
Лена! Сейчас принесу речі.
Я вообще-то с первого раза поняла.
<laughs> Да? Я думала, що ти не дочула. Я, блін, так не можу, у мене до завтра серце не видержить. Господи Боже, Ісус Христос, Христос воскрес, блін. Допоможи, будь ласка, щоб завтра нас ніхто не прикокнув, щоб вообще ніхто нічого не дізнався про те відео.
І щоб нас не прибили, будь ласка.
Ну що, коняк, ти помолилась?
Ай, все.
Чуєш, а вот ты знаешь, есть у ТикТоке еще песня это «Господь, Господь Иисус Христос». Може, її ще поспіваємо?
Мала, я думаю, це вже точно не поможе.
Я тоже щось так думаю. Чуєш, а може нам просто завтра в школу не піти?
Ти що? Тогда Ольга Анатольевна сразу позвонит нашим батькам. А, мы вообще-то ще Натахе должны справки принести, когда мы, блин, ночували в морозилке, помнишь?
Блін, я вже забула, це ж реально ще й Натахі справку надо, капець.
Да, мала, ми просто в жопі.
Ні, Аліна, ми не в жопі, ми в жопі, яка знаходиться в жопі.
А ти не думала Лені розказати?
Та ти що, блін, Алін, ні. Я решила так, що спочатку подивитися, що ця директорша, блін, скаже. Якщо вона скаже батьків визивати, то вже тоді прийдеться казати. Може, вона так розпетляє, блін.
Да, мала, якраз. Дві третьоклашки стоять на вулиці, курять, і їхнім батькам про це ніхто не розкаже, да?
А так як до завтра.
Давай, на добраніч.
Пока. Ага, поспала, блін.
Ой, мала, вставай.
Я не сплю уже, Лена.
Боже, ти що, з первого будильника проснулась, чи що?
Угу, можна і так сказати.
Ну все, хорошо, поїсиш сама, я з тобою не буду нянчиться.
Угу, іди спи.
І так, щоб ти поперла в школу, а со школи сразу додому і ніде не шляться, понятно?
Понятно.
Все, а, і только будеш не на связи, я тебе приб'ю.
Лен, да, все, иди спи вже. Коняк, привет.
Привет.
Ну що, ти вже готова трендов получать?
Ну, таке собі, а сколько уже время?
Та вже якраз время.
Фу, блин, интересно, а Натаха знає?
Ти, конечно, знаю, Аліна, ти що, її саму, блін, за вуха притягне директор що туди у кабінета.
Класс.
Диви, подивись на цих двох гнид. Нічого, нічого, Аліна, хай улибаються. Блін, скоро не буде чим, будуть десна отак от тільки блистіть і все, всі зуби нафіг пересчитаю, коняки.
Та ну их, блин, в жопу. Все, мала, пошли, вже время.
Да, погнали. Аліна, давай так, я стукаю, а ти відкриваєш двері і кажеш, що це ми.
А чо це я, блін? Давай я постукаю, а ти кажи.
А ні, Аліночка, я перша сказала.
Дівчата, добрий день. Ви до мене?
Добрий ранок.
Добрий ранок. Ви щось хотіли, чи ви тут просто стоїте?
Ну, це ж ми, мала і Аліна.
Ой, дівчата, вас тут дуже багато учнів навчається. Я не можу кожного ім'я запам'ятати чисто фізично. Дуже мені приємно.
А, ага.
О, дзвоник, все, бігом на урок.
Я так, а до вас?
Так а що я не можу зрозуміти? Вас хтось з вчителів прислав, чи що?
Подождіть, я щось нічого не можу зрозуміти.
О, дівчата, я не зрозуміла, що це ми тут стоїмо, вже дзвоник. Добрий день, Ольга Анатолівна. Добрий день, Наталя Володимирівна.
Добрий ранок, Наталя Володимирівна.
Добрий ранок, Наталя Володимирівна. А ну в клас швиденько на урок.
Добре, ідем. До побачення.
До побачення. До побачення, до побачення. Порозбігаються, ходи їх збирай по всьому коридору, ну ти подивись на них.
І що це таке було, коняк?
Та я теж щось не можу нічого зрозуміти. Ну і що, дівчатки, як вам такий квест зранку?
Знаєш що, Дашень?
Алін, ну і що будемо з ними робити? Ну, треба їх якось шантажувати, треба щось придумати. Та блін, ну давай вже розкажемо Наталі Володимирівні, хай вони вже получать, я це вже хочу побачити. Та Даша, блін, ну ти задрала, я ж тобі кажу, треба якусь вигоду з цього поиметь. Наприклад, вони можуть нам писати домашнє завдання до кінця учебного года. Та ну ні, Алін, ти що, я свій зошит нікому не дам. Ти бачила, який в них тупорилий почерк, блін? І вообще помилок нароблять нам там спеціально, і все. Ну хорошо, ну можна, наприклад, щоб вони носили нам портфелі до кінця года. Ні, це теж ні, треба щось інше. Блін, ну хорошо. Можна їх, наприклад, заставити, щоб вони в класі щось, серед всього класу щось вийшли і сказали, наприклад. Точно, типа вийти на середину класа і сказати, наприклад, що вони дві курки, <laughs> а ми з тобою найкрутіші в класі. <laughs> Точно, прикинь, блін, так це класна ідея. Да, і після цього вони вообще вже точно не будуть думати, що вони найкрутіші в класі. Ну, все, чітко, бачиш, і ми в итоге остаємося крутими, такими, які ми і є, а вони будуть опозорені вообще, блін, до конца года. Алін, тільки ж ти розумієш, що вони так просто не поведуться. Їх треба спочатку реально якось припугнути, щоб вони повірили в те, що ми можемо показати це. Ну да, ти права, а як? Здається, я знаю як. Щас я піду у мами візьму телефон.
Боже, це ще хто? Алло.
Алло, добрий день, це мала?
Ні, блін, Верховна Рада.
Це Ольга Анатолівна телефонує, директор школи.
Ольга Анатоліївна, добрий день.
Мені надійшло відео дуже цікавого змісту, на якому зображена ти та твоя однокласниця Аліна. Я думаю, ти розумієш, про яке відео йде річ, тому я чекаю вас завтра в себе в кабінеті на 8:30.
А яке відео?
Мала, ти добре розумієш, про яке відео я кажу.
Добре, я зрозуміла. Так, ми підійдемо, я скажу Аліні.
Добре, чекатиму вас обох. До побачення.
До побачення.
Алло?
Подождіть. Я не по... Це що ви мені дві гуски вчора телефонували?
Да, конечно, Ольга Анатольевна, ми прийдемо на 8:30.
Блін, як я сразу не догадалась, блін, що це ви.
Ну що, тепер ви зрозуміли, як це страшно, якщо ми вдруг комусь покажемо це відео?
Що ви хочете від нас?
Ми хочемо, щоб ви посередині класу вийшли і сказали, що ми найкрутіші, коли у нас буде собрання тут по понеділкам, щоб ви стали отам і сказали, що ми самі з Аліною класні. Капець, блін.
А ще, Дашенька, що ти хочеш? Давай, видаляй відео, блін, і все.
Та щас, конечно, ми не видалим це відео, поки ви не зробите то, що ми хочемо, понятно? А якщо ви не зробите, то ми покажемо сразу всім, відправимо в груповий чат вашим батькам, Наталье Володимирівні і Ольгу Анатольевну туди теж добавим. А що таке, мала? Сколько раз ви з Аліною нас щемили, обзивали, блін. Все, тепер наша очередь. А, ні, кстати, вам іще треба вибачитись перед нами.
Ага, уже.
Не а уже, а уже. Мала, подожди, будь ласка, девочки, давайте по-хорошому. Давайте ви видалите це відео, і все, і ми вас більше не будемо нічого вам ніколи казати, і ви вообще будете найкрутіші, все, в школі, все, ви найкрутіші, хорошо? Так, хорошо, я включаю відео на весь клас.
І все, і ми вас більше.
Виключи, блін, виключи. Вибач.
Не вибач, а вибачте, нас двоє. Угу.
Вибачте, бо вас двоє.
Нет, мала, так не піде, давай по-нормальному.
Вибачте.
Алін, чого мовчиш? Вибачте. Ми подумаємо. Так краще. Мала, ти що, реально хочеш, щоб ми оце перед всіма стали і сказали, як вони хочуть?
Нет, Алина, ты шо, блин, вообще мы один раз виконаємо, вони поймуть, що вони можуть нами, блін, управляти, і все. І будуть далі нас шантажувати, і ніяке вони не видалять, блін, відео.
Ну так а що ти предлагаєш тоді?
Я не знаю, блін, Аліна. Хорошо, що, блін, вообще ще ніхто не в курсі і ніхто не дізнався про це відео, ще є время щось виправити, блін.
Ох.